Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості. Хтось в пості ще витриває, а хтось в святкуванні. І сьогодні маємо 25 березня 1993 рік. Дорогі діти, сьогодні, як ніколи, закликаю вас до молитви за мир. Мир у ваших серцях, мир у ваших сім'ях і мир у всьому світі. Бо сатана хоче війни, хоче не миру, хоче зруйнувати все, що є добре. Тому, дорогі діти, моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас закликає до молитви. До молитви не за новий телефон iPhone, не за новий автомобіль, а за мир. Мир найважливіше. Ми іноді не знаємо, що нам потрібно. А коли ми думаємо, що нам це потрібно, коли купуємо, потім розуміємо, що можна було і без нього жити спокійно. То Марія каже, сьогодні як ніколи закликаю тебе молитися за мир. За мир у своєму серці, мир у своїй сім'ї і мир у всьому світі. Бачите, конкретний пріоритет. Марія завжди дає такі конкретні пріоритети. Що перше треба? Перше треба мати мир в своєму серці. Потім, коли маєш мир в своєму серці, продовжувати молитися за мир в своїй сім'ї. І вже коли потім мир в твоїй сім'ї надходить, вже є мир в твоїй сім'ї дійсно, справжній мир, тоді молишся за мир у всьому світі. Бо важливо, Марія показує, що мир починається з тебе. Мир в світі починається з тебе. Бо якщо в тебе нема миру в серці, то може бути мир в цілому світі, а в тебе його не буде. Бо твоє серце – це і є цілий світ. Цілий світ. Розумієте? Для Бога твоє серце – це вже цілий світ. Ми тут думаємо, цілий світ – це так планета Земля, ну так, так, так. А для Бога твоє серце – цілий світ. Твоя сім'я – це вже ціла галактика. А вже як цілий світ, то це вже щось неймовірно велике. І в тому часі все маленьке. Для Бога і все велике, і все маленьке. Тобто, як він хоче, так і буде. Але завжди Марія за це каже. Завжди Марія нагадує, що мир в серці має бути. І за це треба молитися. За це треба молитися.
В сім'ях і у світі. Бо сатана хоче війни. Сатана хоче війни. І тут також зрозуміти не тільки війни в світі, а війни в твоєму серці, щоб ти в своєму серці постійно боявся. Боявся жити, боявся завтрашнього дню, постійно в страсі жив. Це є війна, жити в страху. Постійно в страсі. Сатана хоче, щоб ти там мав немир, щоб ти там мав якісь постійно распри, якісь, ну, буквально війну. Війна – це поняття дуже широке. Потім війна в сім'ї. Війна в сім'ї, ну ми знаємо, як то тарілки літають там і в сім'ї. В сім'ї хоче війни сатана також. То якщо ти думаєш, що ти, коли ти не молишся за мир, ти думаєш, та якось пройде, не пройде. Бо там є сатана, який все зробить для того, щоб пішла війна. В тебе з дружиною, в дружини з чоловіком, з дітьми, і так по кругу з тещою, з тьощою, з тестем, свекрухою, з усіма, щоб там був кавардак повніший. Ну і в більшості наших сім'ї потім не розмовляємо. Я не розмовляю з тою, я не розмовляю з тою, і так кожна родина, напевно, має таких людей, які не розмовляють уже ні з ким. У мене таке в родині, де тітка вже не розмовляє майже ні з ким з усієї родини. З мамою не розмовляє, бо там щось обідалась, з тою сестрою ні, з тим братом ні, там, ну, з тим може, там трошки, але і то ненадовго. І тобто сатана вкладає це все, щоб зруйнувати такі відносини. І потім людина все життя живе в обіді, в злості якоїсь, але навіть не пам'ятає, за що вона обідалась. Це праця сатани, власне. Тому без молитви ми будемо попадатися на це спокійно. А коли є молитва в тебе, в твоїй сім'ї, то буде менше таких різних підстав, бо ти будеш розпізнавати. Молитва дасть тобі і відносини з Богом дадуть тобі розпізнавати. Що означає розпізнавати? Розпізнавати, коли сатана вкладає думку, погану думку, бо всі ми про це, всі ми проходимо через це, сатана всім вкладає, і лише ти, котрий є на якомусь рівні християнства, можеш розпізнавати цю думку і казати: геть від мене, сатана, я не приймаю цей неспокій, цей немир, цю війну, і проголошую мир в своєму серці, в своїй сім'ї і в цілому світі. Хоче зруйнувати все, що є добре. Це, власне, сатана. А нам добре, коли у нас в сім'ї порядок, коли у нас на серці спокій. Нам добре, направду добре, коли мир є. Мир в серці і в сім'ї. І в цілому світі, звісно, теж є добре.
А сатана хоче це все зруйнувати. Тому, дорога дитина, молись, молись і молись. В трьох знову ступінях молитви. Не молись, Марія каже, а молись, молись, молись. Три рази не для того, щоб сказати, що <clears throat> ти дурний, не що не зрозумів, три рази тобі повторюю. Ні, не для того. Вона каже, що молитися треба в усіх сферах свого життя. В серці, фізично, практично, теоретично. Як тільки можеш, як тільки вмієш, а як не вмієш, то треба навчитися. Так потім і молишся. Як тільки можеш, щоб твоє тіло молилось, щоб твоє дух молився і щоб твоя душа молилася. Тому Марія каже: молись, молись, молись. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. І сьогодні практика. Молись, молись, молись за мир в своєму серці, в своїй сім'ї і в цілому світі. Будьте благословенні. Мир вам, благодать з прекрасної Італії, з регіонів озера Лекко. Па-па.